Лідери країн G сім домовилися, як Україні надати кредит на суму близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Позика буде з доходів від заморожених російських активів Центробанку. У спільній заяві лідери Великої Сімки зазначили, що кошти будуть використані для підтримки бюджету України, військової та відновлювальної допомоги. І серед тих, хто надає кошти, Сполучені Штати Америки виділять двадцять мільярдів доларів, Європейський Союз приблизно стільки ж, Великобританія близько трьох мільярдів, і також очікуються внески від Канади та Японії. І в Білому домі тим часом вважають, що північно-корейські військові можуть з'явитися в Курській області. Про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі. При цьому він зауважив, що США невідомо, що саме військові К Н Д Р там робитимуть. Утім, Білому дому відомо про кілька тисяч північно-корейських солдатів на трьох військових тренувальних базах на сході Росії. Чого саме їх навчають, у США поки не з'ясовували. А Китай може бути незадоволеним поглибленням зв'язків К Н Д Р з Росією після того, як Пхеньян відправив своїх солдатів до Р Ф. Про таке пише Financial Times. Аналітики побачили ознаки невдоволення Пекіна в листі Сі Цзіньпіна до Кім Чен Ина минулого тижня, в якому китайський лідер дякує главі К Н Д Р за привітання з нагоди сімдесят п'ятої річниці заснування комуністичного Китаю. Утім, пропускає традиційну згадку Північної Кореї як дружньої сусідської країни. І після того, як іноземні розвідки заявили про відправку понад дванадцяти тисяч солдатів К Н Д Р до Російської Федерації для участі в війни проти України, стурбованість Пекіна щодо тісних військових зв'язків його сусідів посилилась. Для Китаю це ескалація партнерства, що загрожує дестабілізувати крихкий баланс на Корейському півострові, зазначають аналітики видання.